Дивіться, кремова, ягоди, все тут, бачите, дуже-дуже апетитно виглядає. Я десь на, я не знаю, на небі. Солодке, кисле, смачне, неймовірне. Какао дає таку свою трошки гірчиночку. Ну, це точно смачніше, ніж тирамісу. <laughs> Ось так спробуйте приготувати і ви будете в шоці. Христос Воскрес, друзі! Мене звати Андрій Клюс і сьогодні ділюсь з вами корисним рецептом. Я думаю, що кожен з вас купляв паски, пік паски, і є такі моменти, що паски залишаються, вони черствіють, десь не догледіли, десь вона там підсохла. І що ж з ними робити? Понятно, що викидати їх ніхто не буде. Так ось саме цей рецепт про те, як використати зачерствілу паску і зробити з неї смачний десерт, який здивує вас і ваших гостей. Якщо ви готові дивитись, з вас бонусом лайк, невеличка така маленька вподобаєчка, ну а ми починаємо готувати. До речі, хто буде уважно дивитись відео від початку до кінця, той дізнається ще декілька смачних рецептів черствої паски, що можна приготувати і для дітей, і для дорослих. Першим ділом нам потрібна буде невелика кількість желатину, звичайного такого порошкового. Заливаємо холодною водою. Трошки отак можете пальчиком перемішати. І залишаємо, поки він набухне. Далі нам треба відділити жовтки від білків. Нам будуть потрібні тільки жовтки. Я думаю, що хтось із вас вже здогадався, ті, хто полюбляє тірамісу, то цей рецепт в рази смачніший, ніж тірамісу. Тобто, якщо ви його любите, то цей десерт вам сподобається ще більше. А якщо ви тірамісу не куштували, то я вам дуже раджу цей десерт приготувати, тому що ви будете в захваті. Як тільки жовтки відділили, беремо цукрову пудру. Нам зараз вся не буде потрібно. Беремо більшу частину. Далі, спочатку так перемішайте, щоб у вас вся кухня не була в цукровій пудрі. І тепер ось так потрошку, а ну, <laughs> оператор, збиваємо до побіління і до пишності. Моя особиста рекомендація: в цей десерт дуже класно підійде гострота. І нам потрібно дати сюди дрібку солі, звичайно, тому ідеальний варіант буде отака гостренька сіль від Дрібки любові, тому що тут 9 різних видів перців, дуже ароматних. Це підкреслить смак і дасть цікаву нотку. Треба от спробувати, тому що гострота дуже класно працює з какао, класно працює з шоколадом. А так як у нас тут в цьому десерті буде елемент какао, це буде клас. Ви, звичайно, можете дати просто дрібку солі і дрібку перця, або просто дрібку солі, тому що кожен десерт завжди готується з дрібкою солі.
Ось така консистенція. Бачите, світла, пишна. І тепер ставимо поки що цю всю масу в холодильник. Далі нам потрібен маскарпоне та цукрова пудра. Маскарпоне можна замінити на крем-сир, можна замінити на просто кисломолочний сир, перебити його зі сметаною, також буде непогана консистенція. Я готую технологію, схожу до тирамісу. Якщо ви хочете, наприклад, приготувати класичний тирамісу, то вам треба буде, я в кінці скажу, як його приготувати. Наразі це щось схоже, але набагато смачніше, тому що тут будуть і ягоди, тут буде паска. Паска не може бути несмачна. Тому дивіться, що ми робимо. Я відразу взяв ось таку рукавицю, тому що нам просто треба його маскарпоне, або крем-сир, або кисломолочний сир збитий. Да йолки-палки, що це в мене рука така якась, <laughs> наче маленька, воно щось. Добрий вечір. І ще одну рукавицю беремо. Маскарпоне пересипаємо в тарілку. Додаємо цукрову пудру, та, що залишилась. Всі точні грамовки, як завжди, під відео. І нам треба ось так руками перем'яти цукрову пудру з маскарпоне.
52-га окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії за
За мегашвидкий збір та купівлю нам надважливого генератора.
Допомогу у зборі на Mavic 3 та антенну посилення сигналу АНТ.
Думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Також нам потрібна буде свіжа мелена кава або просто мелена кава, ваша улюблена. Це моя найулюбленіша. І нам треба це все разом з'єднати. Значить, беремо з вами каву, відразу можемо сюди. Наш маскарпоне з цукром. І тепер ось так змішуємо знизу до гори. Знову ось так перемішали знизу до гори. Це для того, щоб у вас не падала маса. Бачите, ви ось так наче загортаєте її. Оп, загортаєте. І вона залишається пишненька. І так робимо з усім маскарпоне. Після того, як желатин ось так набух, бачите, пересипаємо його в сотейничок. І нам треба його розтопити. Друзі, просто розтопити на малюсінькому такому вогні. Розтоплюємо желатин, бачите, все. От цього вже нам, друзі, достатньо. Більше гріти не потрібно. Тепер ось так потрошку, обережно вводимо в нашу масу.
Крем кладемо в холодильник на 10 хвилин для стабілізації. Поки соус у нас стабілізується, підготуємо якийсь алкоголь. В ідеальному випадку горіховий якийсь лікер, знаєте, апельсиновий може бути лікер, або просто алкоголь ваш улюблений. Я взяв смачний віскарик. <laughs> Хоча в мене він завжди стоїть, я не дуже люблю його попивати, але він стоїть завжди є. На отакі випадки. Оце саме той випадок. Можете також ром взяти. Чорний ром. <laughs> Це той, хто <laughs> не любить пити. Чорний ром також це класно, тому що у нього такі карамельні нотки. Тобто кава свіжа заварена, свіжа змелена. Чик-чик, ну, оператор, сюди, о, раз. І додаємо сюди віскарик. Оператор мені каже: боже, яке брехло. <laughs> Каже, що він не п'є алкоголь. Ні, друзі, я іноді полюбляю там випити якогось гарного віскарика, смачного рому, посмакувати. Тобто того він в мене завжди стоїть. Типу, я не оправдуюся, просто кажу, що я не свята людина, я попиваю іноді алкоголь. Так, значить, дивіться, важливий момент в цьому десерті. Давайте до десерту повернемось. Кава має охолонути. Тобто, розумієте, так? Вона не має бути гаряча. Каву заварили, вона у вас охолола. Соус готовий. Соус. Чого соус, якщо крем? Йолки-палки, оце скажуть шеф, що попаяло шефа чи що, який соус? Крем готовий. Паска у нас готова. Ягоди, смородина заморожені від тестя, найсмачніші, готові. Кава готова. Можемо збирати. І так, викладуємо, бачите, крем, він так став більш стабільний, став густіший. І це добре. Коли десерт наш буде ще разом настоюватись, там нічку або хоча б пару годин, я думаю, можна буде витримати, щоб почекати, він ще підгустіє. Тут ми кладемо частинку крему на дно нашої форми. Форма така в мене, бачите, прозора. У вас це може бути будь-яка форма, можна навіть робити це все в якихось стаканчиках. Процедура та ж сама. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Тепер ламаємо нашу черству паску. І на ось такі її, бачите, невеличкі шматочки. І буквально нам не треба її прям дуже там довго тримати. Отак вмочили і одним шаром розкладуємо на крем. Так раз, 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 швидко. Струснули, струснули, <laughs> струснули. І отак викладаємо. Викладуємо шар ягід. Це можуть будь-які ягоди. У мене свіжозаморожена смородина. У вас може бути будь-які ягоди, можна взагалі навіть сюди і сухофрукти взяти, і горішки, це вже на ваш смак. Ягоди нам дадуть в даному випадку кислинку і збалансують смак нашого десерту. І далі заливаємо кремом, який залишився. Тобто на дно ми поклали трошки, а от більшу частину заливаємо зверху. І рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Зверху посипаємо какао.
Далі в холодильник хоча б на 2 години, а в кращому випадку на ніч, для того, щоб все у нас стабілізувалось і стало таке, як потрібно. Не забудьте накрити кришкою або плівкою, або фольгою, для того, щоб десерт він молочний, а молочка дуже сильно натягує різні аромати. Так от, щоб воно нічого не натягнуло і смак залишився у вас десерту, накривайте. Для того, щоб приготувати класичне тирамісу, по-перше, вам треба прибрати ягоди і треба замінити паску на печиво савоярді. А технологія буде така сама. 4 годинки постояло в холодильнику, я вже не можу витримати, тому давайте продегустуємо. І так, що у нас тут можемо ми поспостерігати? Консистенція. Дивіться, кремова, ягоди, все тут, бачите, дуже-дуже апетитно виглядає. Ну, оцю ложку, не знаю, чи я зможу її з'їсти всю, але... Я десь на, я не знаю, на небі. Солодке, кисле, смачне, неймовірне. Какао дає таку свою трошки гірчиночку. Ну, це точно смачніше, ніж тирамісу. <laughs> Ось так спробуйте приготувати і ви будете в шоці. А для тих, хто на протязі відео був неуважний і не замітив, ось тут в куточку я вставляв рецепти черствих пасок, ви їх можете знайти також в кінці відео.